Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про вишиванку. Але, як ви вже знаєте, перед початком нашого заняття ми з вами зробимо артикуляційну гімнастику для наших язичків. Дивіться уважно на мене та повторюйте за мною вправи. Перша вправа в нас буде посмішка. Дудочка, посмішка, дудочка. Гойдалка, годинник, лошадка, кораблик. Остання вправа наша бульбашка. Молодці, дітки. А тепер ми перейдемо до нашого заняття. Дітки, подивіться на малюнок. А тепер скажіть, як називається наша країна? Так, правильно, наша країна називається Україна. А як називають людей, які проживають в Україні? Так, дітки, правильно, українцями. Дітки, подивіться на малюнок. Це Наталка. Давайте уважно на неї подивимось і скажемо, який одяг у Наталки.
Так, Наталочка вдягнута в нас в білу вишиту сорочку. Вона називається вишиванка. Також у Наталки є спідниця, червоні чоботи, а на голові віночок. Правильно, дітки. А ще на шиї у Наталки є намисто. Дітки, це національний одяг українців. Але вишиванки, вони бувають різні. Подивіться на малюнки. Вишиванки можуть бути вишити хрестиком червоного, чорного, блакитного та синього кольору. На вишиванці можуть бути квіти, пташки, геометричні фігури. Вишиванки в нас дуже різні. Але вишиванки в нас можуть бути не тільки жіночими, але й чоловічі вишиванки. Подивіться уважно, вони можуть бути чорні, можуть бути білого кольору. Вони також можуть вишити як червоними нитками, так і синіми, блакитними. Дітки, Наталка нам пропонує пограти з нею у гру. Дивіться, вона буде показувати речі, а вам потрібно назвати ці речі лагідно. Ось, наприклад, сорочка, а лагідно сорочечка. Правильно, спідниця, а лагідно спідничка. Чоботи, а лагідно чоботки. Правильно, дітки. Віночок, а лагідно правильно, дітки, лагідно буде теж віночок. Намисто, намисточко. Правильно, дітки. А тепер уважно подивіться на малюнки. Порахуйте, будь ласка, скільки тут вишиванок.
Давайте разом. Один, два, три, чотири. Правильно, у нас тут чотири вишиванки. Дітки, а давайте на них поглянемо. Які вони? Перша вишиванка. Що на ній вишито? На першій вишиванці вишиті різнокольорові квіти. Правильно, діти. На другій вишиванці вишиті пташки. На третій вишиванці вишита червона калина. Правильно, діти. І на останній вишиванці вишитий червоний мак. Правильно, дітки. А тепер покажіть, будь ласка, вишиванку, на якій вишиті пташки. Правильно, діти, це в нас друга вишиванка. А тепер знайдіть вишиванку, на якій вишиті різнокольорові квіти. Молодці, діти. Це в нас перша вишиванка. Правильно. А тепер знайдіть вишиванку, на якій вишитий червоний мак. Так, дітки, молодці. Ось він. А тепер спробуйте знайти вишиванку, на якій вишита червона калина. Так, правильно, ось вона. Молодці, дітки.